У сучасному світі реклама стала звичайною частиною нашого життя. Ми зустрічаємо її на вулицях, у магазинах, на телебаченні, журналах, смартфонах. Реклама відрізняється від простого інформаційного повідомлення тим, що спонукає нас до дії – купити товар, обрати відомий бренд, скористатись послугами або долучитись до активної громадської позиції. Реклама поділяється на такі види: комерційну, яка покликана просувати товар та послуги, іміджеву для створення позитивного образу компанії, соціальну, що спонукає наслідувати певні життєві цінності, політичну, яка агітує за певну політичну партію. Перед створенням реклами обирають одну із трьох цілей, які вона повинна досягти. Інформування використовують для того, щоб розповісти про товар, послуги чи події. Переконання застосовують, коли потрібно продати товар конкретного виробника серед безлічі схожих товарів. При створенні такої реклами використовують різні психологічні методи впливу, наприклад, зображення задоволених покупців. Нагадування обирають, щоб підтримати популярність добре відомих брендів або збільшити продаж сезонних товарів. Існують різні стратегії реклами, здатні переконати споживачів, та дехто вдається до омани, щоб змусити покупців купити товар за будь-яку ціну. Така реклама називається недобросовісною і тягне за собою відповідальність. Наприклад, фейкові знижки. Потрібно пам'ятати, справжні знижки не можуть робити товар дешевшим за його виготовлення. Тож не купуйте поспіхом акційний товар, перевіряйте ціни в різних магазинах. Нереальні обіцянки можуть бути небезпечні, наприклад, ліки, що здатні вилікувати від різних хвороб. Нечесні порівняння відбуваються, коли в рекламі не просто порівнюють товари різних виробників, а відверто принижують конкурента. Реклама впливає на наше рішення, тому важливо розуміти, як вона працює. Завітай до бібліотеки, тут є цікаві книжки, які відкриють тобі світ створення реклами.